Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Славні імена». Вашій увазі радіонарис Марія Заньковецька, Заручена зі сцени. До славної дати від дня народження примадонни української театральної сцени, яка залишається і нині зіркою першої величини в історії українського театру. Перед мікрофоном завідувач філією номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич.
Де йшла вона, там сходили троянди, куди дивилася зірки, і сліз її займались діаманти, з зітхань знімалися чайки. Хто чув її, той чув наш степ зелений, стояв у нашому гаю, той розумів наш біль і гнів шалений, і плакав в нашому краю. Зі старовинних фотографій постає маленька на зріст жінка, пластично дуже виразна, з такими різними на всіх знімках очима, які то посміхаються, трохи примружені від веселості, або сумні і заглиблені, ніби ввібрали у себе безодню душевних мук не одного покоління жінок. Це Марія Заньковецька, одна з найяскравіших актрис у театральному просторі останніх десятиліть дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це був час, коли український театр через всі імперські заборони важко виборював собі право на існування, щоб бути на рівні з іншими національними театрами. На українську сцену йшли найталановитіші, найяскравіші особистості того часу. Це насамперед Марко Кропивницький, якого прозвали батьком українського театру, Михайло Старицький, всеросійський інтелігент, який віддав театрові свої різнобічні таланти і матеріальні кошти, Іван Карпенко-Карий, який підняв українську драматургію до інтелектуально-філософського осмислення життя, Микола Садовський, талановитий будівничий українського театру, Панас Саксаганський, майстер високої театральної культури.
І серед кола цих найдостойніших чоловіків була одна жінка, яка стала душею цього театру і його символом. Це Марія Заньковецька. Марія Константинівна Заньковецька народилася четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в дворянській сім'ї Адасовських у родовому маєтку в селі Заньки Ніжинського повіту на Чернігівщині. Батько Костянтин Костянтинович був популярним радником, обіймав посаду судді Ніжинського повітового суду. Мати Марія Василівна Адасовська походила з давнього російського роду Нефельдьових із міста Чернігова. Взявши шлюб із Адасовським і оселившись у Заньках, у спілкуванні з рідними та заньківцями переходить із російської мови на українську. Подружжя Адасовських мало семеро дітей, три хлопчики і чотири дівчинки. На жаль, двоє дівчаток померло. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року з'явилась на світ остання дитина, майбутня актриса. Про її народження Марія Василівна любила згадувати. Був день мого ангела, до нас гості поназ'їздили. Я відчула, що мені погано. Пішла лягла, і тут манечка народилась. А ввечері я вже наче нічого й не було, до гостей вийшла. Народилася крихітка на Марію, і Марію її назвали. Мізинчика Марію, яку домашні ласкаво називали Манею, Марусечкою, пестували батьки, брати і сестра. Сім'я Адасовських відзначалася гостинністю. У них завжди збиралось багато молоді, приїжджали студенти, товариші братів по навчанні. Батько Марії мав чудовий голос, соковитий баритон, а Марія – сильне меццо-сопрано. Удвох вони часто влаштовували для гостей сімейні концерти. На великі храмові свята батько запрошував до себе студентів з Ніжина. Збірним хором вони розучували концертні номери. Особливу увагу приділяли творам духовної музики. Справжнім потрясінням для селян ставали ті виступи, коли хор під орудою Костянтина Адасовського розпочинав церковні співи. Краса і гармонія голосів, поєднуючись з урочистістю літургії, викликала сльози замилування і благовіння. Коли дівчинці виповнилось шістнадцять років, постало питання про подальше серйозне навчання. Марія прагнула вступати до консерваторії, аби професійно вчитися співу. Але батьки й слухати не хотіли про майбутню кар'єру дочки як співачки. Звісно, вони не могли не помічати артистичних здібностей своєї доньки, не могли не бачити, що їй уже замало церковного співу та аматорських вистав.
Марія росла жвавою, веселою дівчиною. Всю домашню роботу вона могла виконувати без сторонньої допомоги, а згодом багато чого навчалася у батьківському польовому господарстві. За щиру вдачу, добре серце, панську дочку любили в селі. Вона ж відповідала своїм землякам взаємністю. Здається, не було жодної господи в Заньках, куди б вона не заходила, або ж з якоюсь допомогою, або ж просто від бажання поспілкуватися, ближче дізнатися про болі і радощі життя хліборобів. Так у її свідомість входили образи майбутніх героїнь, засновуючись на проникливому співчутті, на чистих почуттях і відчуттях, на безмежному багатстві народної творчості, виплеснутому у піснях, переказах, легендах, повір'ях. Поривання вродливої дівчини до артистичного світу відзначив свого часу і молодий офіцер Хлистов, який бачив її на ніжинських виставах. Наобіцявши підтримки й допомоги, він домігся руки юної красуні. Так у сімнадцять років вона стала дружиною артилерійського офіцера і опинилася в Бесарабії, у фортеці Бендери. Одружившись з Марією Костянтинівною, Хлистов, який раніше в усьому підтримував поривання юної красуні до освіти, до сцени, тепер безапеляційно заявляв, що призначення жінки – бути доброю дружиною, матір'ю. Глибоким розчаруванням стали наповнюватися вже перші місяці їхнього спільного життя. Однак прагнення до постійного виявлення свого «я», пошук справжніх дебютів самоствердження не полишали Марію ніколи. Єдиною розрадою і втіхою був аматорський гурток фортеці Бендери. Тут Марія вперше зустріла піхотного офіцера Миколу Карповича Тобілевича, який згодом став одним з найвідоміших українських акторів, виступаючи під псевдонімом Садовський. Красивий, з чудовим голосом, з артистичними здібностями, які уже були випробувані на аматорській сцені, він став учасником театральних вистав, до яких долучив і Марію Костянтинівну. Вони грають закоханих Наталку і Петра в Наталці Полтавці Котляревського, ставлять живі картини на сюжети подій російсько-турецької війни. Обидва мають великий успіх, і друзі радять їм іти на професіональну сцену. Так народився їхній дует, в основі якого були любов до сцени і спільна сердечна прихильність.
З цього моменту для Марії Заньковецької кохання до Миколи Садовського і театральна сцена будуть пов'язані між собою, захоплять її повністю, стануть її життям. На деякий час їхні шляхи розійшлись. Згодом чоловіка перевели служити в Свеаборг, і у Марії з'явилась можливість їздити до Гельсінгфорса і брати уроки співу в місцевому відділенні Петербурзької консерваторії. Всі захоплювались її чудовим голосом, але на нещастя, уже в перший рік праці на сцені вона захворіла. Після хвороби тембр колись такого сильного меццо-сопрано значно погіршився. Порятунком лишалася сцена. І вже у вересні тисяча вісімсот вісімдесят другого року Микола Садовський у своєму листі до Марії Костянтинівни пропонує їй вступити до трупи Кропивницького, яка саме тоді складалась, і передає запрошення від самого керівника трупи. А Марія Заньковецька свій лист-відповідь закінчує рішуче: «Приїду дебютувати». За цими словами була прірва, яку Марія Заньковецька долає силою своєї особистості. Адже тогочасні закони і забобони оплутували жінку, тримали її в родинному колі і не давали їй можливості самовияву. Задля сцени і кохання до Миколи Садовського Марія Заньковецька мала розірвати подружні стосунки, через що синод заборонив їй офіційно вийти заміж вдруге. Вона втратила всі права у суспільстві і навіть прихильність батька. І все ж вона йде на це, робить головний свій вибір у житті. На це були здатні у той час вільні духом, сильні жінки. Шлях на сцену почався з довгої дороги, яка проходила з півночі на південь, з Фінляндії до міста Києва, як було домовлено з Миколом Садовським. І от перша прикрість, її ніхто не зустрів. І, як з'ясувалось, Миколу Садовського і Кропивницького у місті не було. Їй тільки передали повідомлення, що треба їхати до Єлисавграду, тепер Кіровоград. В настроях молодої жінки переважала тривога і сумніви у тому, чи правильно вона зробила вибір. Важко було відчувати на собі тогочасну жіночу безправність, адже тоді жінка не мала власних документів, паспорта, а якщо вона хотіла подорожувати сама, то їй треба було випросити письмовий дозвіл на це у батька або чоловіка.
Олексій Хлистов дав дружині вид на проживання строком тільки на три місяці, і по закінченні цього строку він мав право повернути неслухняну жінку додому. І все ж, незважаючи на ці обставини, Марія Константинівна їде до Єлисавграду. Тут на вокзалі її вже зустрів Микола Садовський, повіз знайомити з керівником трупи Кропивницьким. А наступного дня наша мандрівниця вже грала Наталку Полтавку в Наталці Полтавці Котляревського, першій виставі трупи Кропивницького, з якої фактично розпочинається постійне, без перерв, але дуже складне через цензурні заборони життя українського театру. Саме для цього виступу Марія Костянтинівна обирає собі сценічний псевдонім Заньковецька від назви рідного села Заньки, для того, щоб ні батьки, ні брати, ні чоловік не дорікали їй за зганьблене легковажною професією прізвище. Пізніше, згадуючи свій перший вихід на сцену, вона скаже: «Я хвилювалась у першій дії, я не чула свого голосу, коли співала «Віють вітри». За кулісами я від хвилювання упала і пам'ятаю, як забігали всі навколо мене. В другій дії я вже оволоділа собою і твердо вела свою роль. Наступного вечора вона грала романтичну, ніжну, наївну Галю в Назарі Стодолі Шевченка. Кохання Галі і Назара, якого грав Микола Садовський, критики порівнювали з палким коханням Ромео і Джульєти. Далі Заньковецька грає Ярину в «Невольнику» за Шевченком, за яку отримує від Кропивницького бірюзовий перстень зі словами «Заручаю тебе, Марусю, зі сценою, тепер мені є для кого писати драми». Молода трупа і молода актриса Заньковецька зазнали величезного успіху під час гастролей у Києві в кінці тисяча вісімсот вісімдесят другого року. З перших виступів на сцені Марія Заньковецька грає багато комедійних ролей, в яких виявляє свою природжену музикальність, прекрасно співає, танцює і має великий успіх. Через два місяці початкуюча актриса створює два з найкращих у своєму доробку образів глибоко драматичного характеру – Олену Глитай і Оксану «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», обидві п'єси Кропивницького.
Уже з перших ролей актриса проявила надзвичайну гнучкість та експресію свого таланту, вміння жити життям своїх героїнь, ототожнювати себе з ними, відчувати їх страждання і радощі так сильно, як свої власні. У цьому крилась сила її таланту. І цей неперевершений дар вона доповнювала прекрасною пластикою, вмінням виразно рухатись, майстерно використовувати свій глибокий низький голос. Завдяки цьому вона мала емоційний контакт з глядачами, які плакали і сміялися разом з нею. Створений Марією Заньковецькою через кілька років образ Харитини з п'єса Івана Карпенка-Карого «Наймичка» став також одним із найкращих у актриси серед інших образів великої емоційної сили, властивих її таланту. На прем'єру цієї вистави крадькома приїхав автор п'єси Карпенко-Карий, який знаходився тоді на засланні у Новочеркаську як політично неблагонадійний. Гра Марії Заньковецької його так розчулила, що він у театрі плакав. Разом з трупою Кропивницького, яка гастролювала в Києві, Кременчузі, Полтаві, Одесі, Миколаєві, Санкт-Петербурзі та інших містах, Марія Заньковецька в тисяча вісімсот вісімдесят шостому по тисяча вісімсот вісімдесят восьмий роки отримала світову славу. Зворушливі відгуки з'явились після кожного спектаклю, а один з виступів відвідав особисто імператор Олександр Третій, який згодом запропонує їй роботу в імператорському театрі і велику велику плату. Але Марія відмовиться. Акторці часто будуть пропонувати перейти в російський театр, але на що вона відповість? Наша Україна надто бідна, щоб її можна було покинути. Я надто люблю її, мою Україну, її театр, щоб прийняти вашу пропозицію. Репертуар Заньковецької налічує більше трьохсот ролей. Це образи як драматичні, так і комедійні. Харитина Софія, Наймичка безталанна Карпенка Карого, Оксана Олена Зінька, Поки сонце зійде, роса очі виїсть, Глитай або ж павук, Дві сім'ї Кропивницького, Наталка Лимирівна Панаса Мирного, Катерина Аза Цвіркунка Не судилось, Циганка Аза, Чорноморці Старицького, Галя Назар Стодоля за Шевченком, Наталка Терпелиха, Наталка Полтавка Котляревського та інші.
Актриса стає уособлення всього найкращого в українському театрі. Цьому сприяли не тільки талант, а й людські якості, весела вдача, почуття гумору в складних життєвих обставинах, прагнення у всьому сприяти молодим талантам і у творчості, і у матеріальних питаннях. Вона взагалі надає матеріальну допомогу всім, хто до неї звертається, надсилає гроші, дарує театральні костюми, робить посаг молодим актрисам. Але її особисте життя стає все далі болючішим. Постійні зради Миколи Садовського, сварки, спроби вкоротити собі віку. Історія драматичного кохання Марії Заньковецької і Миколи Садовського розгортались на очах у всіх відомих людей мистецтв у Києві, Москві, Петербурзі, Львові. Вони приймали участь у примиренні закоханих або, навпаки, прагли їх розлучити. Почуття, якими жила в цей час Заньковецька, геніально перетворювались у почуття її героїнь на сцені. Це підсилювало її емоційну енергетику, якою вона захоплювала глядачів. А потім саме вона, жінка, йшла на шляхетне примирення з коханим, як було це, зокрема, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Києві на виставі за участю Миколи Садовського. Вона з першого ряду партеру піднесла актору білу троянду любові. Після цього була ще одна важлива подія в їхньому житті, яка їх об'єднала. Микола Садовський привіз до Марії Заньковецької свого малого сина Юрка. Актриса не мала власних дітей. Ще в молодості її чоловік Хлистов через безпідставні ревнощі сильно штовхнув її, коли вона була вагітна. Маленький Юрко став її рідним, вона з любов'ю ним опікувалась, а хлопчик називав її мамою. І саме в цей світлий період відбуваються важливі зміни в їхньому творчому житті. В тисяча дев'ятсот сьомому році на базі Ніжинського аматорського гуртка, який організувала Марія Костянтинівна, був створений перший український стаціонарний театр Миколи Садовського. Він розмістився в приміщенні Троїцького народного дому в Києві. Аматорську молодь для цього театру підготувала Марія Заньковецька. Серед молодих акторів була фатальна красуня Марія Мінченко по сцені Малиш Федорець, яка стала новим коханням Миколи Садовського.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот восьмого року у театрі Миколи Садовського відбулось велике національне свято. Прихильники таланту, діячі культури, письменники, актори відзначали двадцятип'ятирічний ювілей творчості Марії Заньковецької. Але відчуваючи приниження через зради і образи Садовського, актриса йде з цього театру і назавжди залишає кохання свого життя. Після розриву з Миколом Садовським в тисяча дев'ятсот дев'ятому по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки Заньковецька виступала з різними трупами, але в жодну з них не входила. Зрідка грала в Києві, гастролювала в Москві. Восени тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вона війшла до трупи Товариство українських артистів з участю Марії Заньковецької і Саксаганського на чолі з Мар'яненко. Трупа була досить сильною, всю осінь з великим успіхом вона виступала в Одеському театрі «Гармонія». Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року трупа розпочала вже на чолі з Саксаганським гастролі по Україні. Кременчуг, Черкаси, Полтава, Ромни та інші міста. Вона заснувала в Ніжині театр «Українська група» під керівництвом Марії Заньковецької. Разом з Саксаганським організувала Народний театр в Києві, який розмістився в приміщенні Троїцького народного дому. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році знялась в одному з перших українських кінофільмів «Остап Бандура», зігравши роль матері. Останній раз актриса виступила на сцені в тисяча дев'ятсот двадцять другому році на святковому вечорі, присвяченому її сорокарічній діяльності. В цей же день їй, першій в Україні, було присвоєно звання народної артистки республіки, а Троїцький народний дім, в якому вона грала в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки, перейменували в театр імені Марії Костянтинівни Заньковецької. За тяжкої хвороби Марія Костянтинівна вимушена була залишити театр. Її квартира в Києві стала своєрідним творчим клубом, де часто збиралися друзі, колеги, учні і знайомі. Тут пройшли останні шістнадцять років життя артистки, і пізніше будинок номер сто двадцять один по вулиці Великій Василівській був перетворений на музей-квартиру Марії Константинівни Заньковецької. У віці вісімдесяти років четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року видатної артистки не стало.
Поховали Марію Заньковецьку біля могили Миколи Садовського на головній алеї Байкового кладовища в Києві. Давно немає Марії Костянтинівни Заньковецької, але ясний промінь її яскравого таланту доносить до нас високу правду про ту прекрасну артистку, яка була та є славою і гордістю не лише українського театру, а й всього українського народу.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в рубриці «Славні імена» з радіонарисом Марія Заньковецька, Заручена зі сценою, про життя і творчість примадонни театральної сцени перед мікрофоном була завідувач філією номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!